Лабораторні блоки живлення використовують для того, щоб заживити будь-яке навантаження, перевірити його, дізнатися, скільки навантаження споживає, для того, щоб перевірити будь-який прилад або пристрій фіксованою напругою та силою струму. А ще лабораторними блоками живлення можна заряджати акумулятори. Мій лабораторний блок живлення має потужність триста ват, може видавати максимально тридцять вольт та десять ампер. Цей лабораторний блок живлення мені на огляд прислала компанія GVDA, і в них можна замовити один з трьох варіантів цього блоку живлення. Перший варіант на п'ять ампер тридцять вольт, другий варіант, як у мене, десять ампер тридцять вольт, і третій варіант має максимальну напругу шістдесят вольт та силу струму п'ять ампер. Вага блоку живлення тисяча триста вісімдесят два грами. Лабораторний блок живлення виконаний в якісному металевому корпусі. З правої та лівої сторони в нас знаходяться вентиляційні отвори. На нижній частині в нас теж знаходяться вентиляційні отвори, їх багато і це дуже добре. І чотири пластикові ніжки. На зворотній стороні наклейка з технічними характеристиками, вентилятор активної системи охолодження, роз'єм входу двісті двадцять вольт та запобіжники. Номінал запобіжників три і п'ятнадцять ампера, і в нас є додатковий запасний запобіжник. На передній панелі в нас розташований дисплей, який може показувати силу струму в амперах, потужність в ватах та напругу в вольтах. Регулювання сили струму відбувається за допомогою двох потенціометрів грубого та тонкого налаштування. Напруга регулюється аналогічно. Кнопка включення, ю ес бі роз'єм на п'ять вольт та два ампери, три контактні термінали, плюс, мінус та земля, яка з'єднана з корпусом та з вилкою, що йде в розетку. В комплекті йде мережевий шнур, точно такий самий, як для комп'ютера. Та ось такі дроти типу банан-крокодил довжиною дев'яносто сім сантиметрів. До терміналів можна під'єднати за допомогою комплектних бананів. Ось такими клемами ем шість. І завдяки отворам в терміналах можна під'єднатись до них звичайним дротом. Давайте перевіримо, чи вийде з заявлених два ампери ю ес бі роз'єм. Підключаємо електронне навантаження до тестеру, а тестер під'єднуємо в ю ес бі роз'єм.
один ампер ю ес бі роз'єм видає без проблем. Переходимо на два ампери. Як бачимо, два ампери також без проблем і навіть немає просадки по напрузі. А тепер перевіримо, наскільки точно в нас відображається напруга. Перевіряти будемо за допомогою струмових кліщів від компанії GVDA в режимі вольтметру. Показники напруги цих струмових кліщів я порівнював з показниками тестеру опору, і вони співпадають до тисячних. п'ять вольт, дванадцять вольт, двадцять, двадцять п'ять і тридцять вольт. Максимально блок живлення може видавати тридцять один шістдесят дев'ять. Давайте під'єднаємо автомобільну світлодіодну лампу. Додаємо напругу. Як бачимо, лампочка не світить, тому давайте змінимо полярність. Додаємо напруги, зробимо як в автомобільному акумуляторі. І ми бачимо, що при напрузі дванадцять і шість вольт лампа споживає сімдесят два міліампери або нуль дев'яносто один ватт. Давайте ще додамо напруги, зробимо чотирнадцять і шість вольт. При напрузі чотирнадцять і шість вольт лампа у нас споживає сто п'ятдесят вісім — сто п'ятдесят дев'ять ампер або два і тридцять три ватт. Спробуємо іншу більш потужну автомобільну лампу. Як бачимо, при напрузі чотири і сім вольт лампа не включається. Давайте будемо додавати потроху напруги. І ми бачимо, що при напрузі десять вольт лампа починає працювати. Давайте додамо напруги, зробимо дванадцять і шість. дванадцять і шість вольт, двісті п'ятдесят сім міліампер та три і двадцять п'ять ватт. Давайте зробимо напругу чотирнадцять і шість вольт. При напрузі чотирнадцять і шість вольт лампа споживає чотириста тридцять чотири міліампери та шість і три ватт. Світить дуже яскраво. А тепер спробуємо заживити ноутбук. Головне не переплутати плюс та мінус. Мінус у нас ось тут, а це у нас відповідно плюс. Підключаємо штекер до ноутбуку. Додаємо напругу в дев'ятнадцять вольт. Додаємо сили струму. Зараз ноутбук споживає близько п'яти ватт, це тому, що батарея в нього повністю заряджена. Трохи розрядили ноутбук, підключаємо знову. Пішла зарядка. Ноутбук у нас споживає двадцять, близько двадцяти ватт. А зараз перевіримо, як поведе себе лабораторний блок живлення при максимальному навантаженні в триста ватт. Я спочатку думав під'єднати до свого електронного навантаження, але це електронне навантаження може максимум приймати на себе сто п'ятдесят ватт. Тому я придумав наступну схему. Через понижуючий ді сі ді сі перетворювач ми будемо понижати тридцять вольт з блоку живлення до чотирнадцять і шість на інвертор, а до інвертору вже підключимо навантаження. Китайці заявляють, що вона якраз може розсіяти триста ватт, заодно і перевіримо, наскільки це правда. Так, давайте підключимо. Бачимо, що у нас напруга тридцять один шістдесят дев'ять на лабораторнику. Включаємо інвертор. Так, інвертор включився, нічого не задимілося, і це вже дуже добре. Підключаємо навантаження. Так, пішов трохи димок, а звідки він пішов? Щось у нас не витримало, але що не витримало, поки невідомо. Для початку перевіримо, чи є на виході плати напруга. Ага. Скоріш за все, наша плата згоріла, не витримала. Перевіримо інвертор. Так, включаємо інвертор. Інвертор працює. Скоріше за все, перегорів один з транзисторів, пізніше перевірю. Тому підключаємо це електронне навантаження в сто п'ятдесят ватт і побачимо, як поведе себе блок живлення, чи буде він перегріватись. Встановив напругу на дев'ять і дев'ять вольт, включаємо електронне навантаження. Бачимо, що навантаження у нас дев'яносто вісім ватт. І додаємо напруги, щоб збільшити навантаження до ста п'ятдесяти ватт. І залишаємо так на п'ятнадцять хвилин. Включився вентилятор, пройшло в нас. О, включився вентилятор і вимкнувся знову. Пройшло сім з половиною хвилин. Думаю, що через бокові отвори заходило таке гаряченьке повітря від електронного навантаження, тому навантаження я відставлю в сторону і трохи почекаємо, чи буде вмикатись вентилятор. Чуємо, знову працює.
Вимкнувся. Пройшло вже майже сімнадцять хвилин. Вентилятор періодично вмикається десь там на три-п'ять секунд і знову вимикається. Корпус блоку живлення ледве теплий. Цим лабораторним блоком живлення можна заряджати будь-які акумулятори. Давайте зараз я вам це продемонструю. Підключимо акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які з'єднані паралельно, тобто їх максимальна напруга буде чотири і два вольта. Виставляємо напругу чотири і два вольта. Потенціометри тут встановлені однообертові, але за рахунок того, що ці потенціометри регулюються з таким невеличким зусиллям, то відрегулювати напругу з точністю можна навіть одним потенціометром грубого налаштування. Підключаємо дроти. Силу струму встановлюю на мінімум. Підключаю мінус. Як бачимо, напруга на акумуляторах три і сімдесят два вольти. Додаємо сили струму один ампер, два. Як бачите, сила струму та потужність у нас відображається до тисячних, тобто після крапки у нас три знаки. Відображення напруги до сотих. Зараз наші акумулятори заряджаються в режимі постійного струму. Давайте ще додамо трохи сили струму. три ампера, чотири, чотири з половиною, п'ять ампер. Давайте спробуємо встановити рівно п'ять ампер потенціометром точного налаштування. Рівно п'ять ампер. Давайте ще додамо трохи. І, як бачите, блок живлення перейшов в режим постійної напруги. Давайте зменшимо силу струму, наприклад, до п'яти ампер. І, як бачите, блок живлення знову перейшов в режим заряду постійним струмом. Тепер давайте зарядимо літій залізофосфатний акумулятор, виставляємо напругу чотирнадцять і шість вольт. Силу струму знову встановлюємо на мінімум. Підключаємо крокодили і додаємо сили струму півтора ампера, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім з половиною. Як бачите, такий акумулятор без проблем бере на себе силу струму сім з половиною ампер. По даташиту рекомендовано заряджати цей акумулятор силою струму нуль п'ять С, тобто сім з половиною ампер. Але можна давати і до п'ятнадцяти ампер. Давайте ще додамо сили струму вісім ампер, дев'ять ампер, І десять ампер. десять ампер – це максимальна сила струму, яку може видавати цей блок живлення. Як бачите, без проблем літій залізофосфатний акумулятор на п'ятнадцять ампер годин забирає цю силу струму, може забирати і більше, але це робити не бажано, тому що ресурс цього акумулятору буде суттєво знижуватись, тому я встановлюю на сім з половиною ампер та залишаю заряджатись акумулятор. Пройшло одинадцять хвилин, як заряджається акумулятор, та хочу сказати, що при навантаженні в сто три вати система охолодження навіть не включається. Давайте подивимось, як влаштований блок живлення всередині. Одразу хочу сказати, що корпус у нас доволі просторий, що дуже добре для охолодження всіх внутрішніх елементів цього блоку живлення. Під платою у нас встановлена трьохміліметрова пластина, яка є радіатором охолодження для транзистору та двох діодів, між якими встановлений термодатчик, який щільно прилягає до радіатору. Вихідні конденсатори мають ємність тисячі мікрофарад та розраховані на напругу в тридцять п'ять вольт. На платі встановлено два потенціометри для встановлення максимальної напруги та сили струму. Окремо хочу відмітити відмінну якість пайки. Дуже цікаво, що на платі є місця під потенціометри, але самі потенціометри не розпаяні. Я так розумію, це потенціометри для калібровки сили струму та напруги. Роз'єм живлення додатково зафіксований термоклеєм, контакти пропаяні та на них вдягнута термозбіжна трубка. Також термозбіжна трубка встановлена на кнопку включення блоку живлення. До переваг цього блоку живлення хочу відмітити, що в ньому є ю ес бі на п'ять вольт два ампери, на дисплеї відображається потужність в ватах, якісно виконаний металевий корпус, система охолодження тут з великим запасом, при навантаженні в сто - сто десять ват вентилятор навіть не включається, максимальна потужність аж в триста ват, гарна якість пайки та збірки. Особисто я буду використовувати цей лабораторний блок живлення для зарядки акумуляторів, для живлення різних навантажень, для перевірки пристроїв. Такий блок живлення насправді дуже корисна та універсальна річ. Дякую компанії GVDA, що надала мені цей блок живлення на огляд. Посилання на цей лабораторний блок живлення буде в описі під відео. А на цьому в мене все, друзі. Буду дуже вдячний, якщо поставите вподобайку та напишете коментар. Зустрінемось в нових відео.